Привіт, це Володимирівна. Сьогодні тринадцяте листопада, друзі. Я на Катранівському риночку. І пані Катерина зараз нам запропонує різноманітну свіжу рибку. Давайте глянемо, що в неї є гарненького і смачненького. Так, ось такий її магазинчик, в якому велике різноманіття рибки. Давайте будемо дивитися. Дивіться, тут є різноманітні філешки. Гол- Голова. Скільки голова толстолобика буде коштувати?
Голова сорок гривень за кіло. Це толстолоб.
сорок.
Сомік у нас по триста п'ятдесят і короп у нас по двісті п'ятдесят гривень за кіло.
Також, друзі, дивіться, який величезний асортимент різноманітної заквашеної продукції. І капусточка, і морковочка, і морська капусточка, і грибочки. Все, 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 що, все, що можливо, тут є для вашого столу. Тут пропонується зеркальний короп по сто п'ятдесят гривень. Дивіться, які гарненькі. Карасики по вісімдесят, сом по двісті гривень за кілограмчик. І толстолобик вісімдесят гривень за кілограм. Так що, друзі, ви бачите, яка класна, свіжа, гарненька рибка пропонується на Катранівському риночку. Так що, якщо ви сьогодні бажаєте на ве- на вечерю якусь рибну страву, не баріться, завітайте. Пані Катерина працює кожен божий день. І завжди в неї є що вам запропонувати свіженьке. Все, до зустрічі!